Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі триста дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони шістсот п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. сорок чотири, дев'ять, двадцять три, сорок п'ять, сорок один. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті сорок перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять три, сорок один, п'ятдесят чотири, шістнадцять, сорок три, шістдесят вісім, шістдесят п'ять, сімдесят шість, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят один, сімдесят чотири, тридцять чотири, шість, двадцять дев'ять, тридцять п'ять, двадцять сім, тридцять сім, вісім, одинадцять, тридцять шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч дев'яносто четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
дев'ять, п'ять, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, п'ять, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!